Сьогодні ми збираємось проїхати п'ятдесят кілометрів на велосипеді у Сан Педро, місто, про яке ви навряд чи чули, та впевнена, вас воно теж не залишить байдужим. Але спочатку...
Наша перша зупинка.
Я живу в місті під назвою Лонг Біч, яке розташоване вздовж океану, і за рахунок цього в нас не так спекотно, як от, наприклад, в самому центрі Лос Анджелесу. Але і узбережжя в нас теж трохи відрізняється. Подібно до того ж Лос Анджелесу, ми також маємо пішохідну та велосипедну доріжки, баскетбольні майданчики, майданчики для маленьких діточок, волейбольні поля. Але єдине, чого ви тут точно не знайдете, так це хвилі. Їх тут ніколи не буває. А все через хвилеріз, який був побудований вздовж усього узбережжя під час Другої світової війни, щоб зберегти флот військово-морських сил США. Тож, якщо ви все життя мріяли про серфінг, Лонг Біч не найкращий варіант для вас. Натомість можна спокійно поплавати. Але мені все одно не вистачає більш дикої природи та й цікаво дослідити місцевість навколо себе. Тим паче, що нещодавно ми придбали велосипеди. Про це я розповідала вам у минулому випуску. І подорожувати на велосипедах – це ж зовсім інший досвід. Я тільки нещодавно навчилась їздити на велосипеді, і до цього моменту ми їздили тільки по місту або по набережній, а сьогодні ми вирішили поїхати аж в сусіднє місто. Нам їхати тільки в одну сторону трохи більше, ніж півтори години, тож потрібно добре підготуватись, взяти з собою снеки, якісь або, можливо, сендвічі, обов'язково воду, і тоді можна їхати. Зараз тільки доп'ю свою ранкову каву і ось тоді точно почну збиратись. Як я вже казала, це буде перша моя така довга поїздка. Тому на всяк випадок я беру в дорогу перекус, ну і трохи води. Для води ми придбали ось такі термоси. Дуже зручно, до речі, зберігається температура, а особливо, коли на вулиці така спека. Кому цікаво, посилання на них я залишила в описі.
Так, ну все, ми вже готові. Купили трішки шкідливих напоїв, але інколи можна.
Щоб потрапити до Сан Педро, ми мали проїхати величезну промислову зону, через яку в мене сталася одна невеличка неприємність, але про це я вам розкажу трохи пізніше.
Наша перша зупинка.
Ось, власне, і вона. Величезний порт, склади, логістичні центри, ну і заводи, куди ж без них. Більшість з яких, до речі, нафтопереробні. І саме через це якість повітря у Лонг-Біч вважається одним з найгірших. Тож, якщо ви думали, що Каліфорнія – це тільки океан, пісок та пальми, то ні, цей штат дуже різноманітний і навряд чи вам будуть показувати Каліфорнію саме такою. До речі, по хайвею на велосипеді їздити заборонено, тож, на жаль, ми не могли проїхати по прямій, довелось об'їжджати через місто Вільмінгтон.
І тут живуть е, люди, які працюють в порту. Е, ось там їх домівки, е, в них є майданчики. Я тут навіть бачила, поки ми їхали, тренажери. Все дуже цивільно та гарно виглядає.
Мене приємно здивувало, що тут і про дітей теж не забули та встановили їм ось такий розважальний майданчик. Загалом виглядає все досить чисто та охайно, незважаючи на те, що поряд знаходиться порт та велика кількість заводів. А ми з вами продовжуємо наш шлях, бо попереду нас чекає найцікавіше. Забула, до речі, сказати, що збирались ми їхати саме туди. Нарешті ми дістались нашої першої локації, сказати, що я була вражена від побаченого, не сказати нічого.
Класно ж!
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
До того ж, емоцій додало ще те, що ми подолали весь цей шлях саме на велосипедах. Повірте, це зовсім інші відчуття, ніж коли ти спостерігаєш за всім крізь вікно автомобіля. Сюди ми ще обов'язково повернемось, а зараз їдемо далі, і нашою наступною ціллю було все ж таки якимось чином спуститись к узбережжю.
Але спочатку просто подивіться, крізь який район нас повів навігатор. Жити саме в такій Каліфорнії мріє, мабуть, кожен.
Просто послухайте, як тут тихо.
Чесно кажучи, я так вже звикла жити в центрі міста, де кожного дня постійно щось відбувається, всюди гучно грає музика або пожежні машини з увімкненою сиреною їздять з самого ранку і до ночі. Тож опинитись в такому місці – це й справді мрія. І саме так Каліфорнію ми всі уявляємо. Ну а далі ми все ж таки виконали свою ціль та знайшли спуск до узбережжя. І поки ми спускаємось, знаєте, що я хочу вам розповісти? З приводу велосипедних доріжок. Їх тут і справді дуже мало. Хоча Каліфорнія відрізняється від інших штатів. Тут люди більше піклуються про власне здоров'я, і велосипедистів тут значно більше. Та, незважаючи на це, проблема з велосипедними доріжками залишається. А все через те, що в Америці міста будувались під автомобілі, тож все, що вам потрібно, знаходиться дуже далеко від вас, і без автомобіля буде складно. Але можливо. І скажу вам ще от що. Приблизно шістдесят відсотків свого шляху ми проїхали саме доріжками, тому не можу сказати, що все прям таки погано, як могло би бути. Надіюсь, що у майбутньому доріжок стане ще більше, так як з кожним роком люди все більше дбають про своє здоров'я.
Хотіли знайти якийсь пляж, можливо, але, але не знайшли. На жаль. Я думаю, вже іншого разу, бо стає вже потроху пізно і треба повертатись додому, бо їхати нам ще десь півтори години назад.
На зворотньому шляху ми вирішили знов зупинитись на тому самому місці. Пам'ятаєте? Нам дуже пощастило, ми навіть вільне місце знайшли. Тому зараз трішки відпочинемо, зробимо невеликий перекус і будемо вирушати далі, так як скоро вже захід сонця, а їхати, коли стемніє, не дуже хочеться. Насправді ми планували поїхати ще далі, але в той день ми виїхали з дому досить пізно і от просто нічого не встигали. Але я подумала, нічого, зараз повернемось додому, пару днів відпочинемо, організм повністю відновить свої сили і можна буде знову вирушити у дорогу. Але через декілька днів, коли ми якраз зібрались у поїздку, я побачила, що в мене пробите колесо, яке я одразу не помітила в той день, коли ми повернулись. Це саме та неприємність, про яку я вам розповідала на початку відео. І воно було пробите принаймні в трьох місцях, бо я діставала скло і металеві прутики. Ось вам і поїздка через промислову зону. Дороги були дуже брудні, з великою кількістю скла та різного сміття, тож не дивно, <laughs> що я пробила колесо. Але так мені вже кортіло показати вам, що ж там далі, тож через декілька днів ми з друзями поїхали на машині у місце під назвою Ранчо Палос Вердес, яке відомо своїми вражаючими видами на Тихий океан. Думаю, ви і самі все бачите. На острів Санта-Каталіна і навіть на Лос-Анджелес. Також славиться великими пішохідними доріжками, ну і високим рівнем шкіл, що дуже важливо в Америці. Чим вищий рівень школи, тим більш кращий район навколо неї, а значить і вартість оренди на житло теж буде вища. До речі, з погляду доходів домашніх господарств і цін на нерухомість, Ранчо Палос Вердес вважається одним з найбагатших місць в США.
Hear me out, hear me out.
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Наш світ такий великий та різноманітний, але сподіваюся, що сьогодні мені вдалося показати вам хоча б маленьку його частину. Тож не забувайте поставити вподобайку під цим відео, а також підтримати мій український канал підпискою. Буду дуже вам вдячна. Бажаю вам миру та спокою у ваших домівках. До зустрічі в наступному випуску.
Show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.